Ми сьогодні робимо тест кави на заправках. Коротше, банда, в нас тут шухерна ситуація. Ми, коротше, представники Франко. Каву взяли і, ну, так романтично сидимо. Бачите, там ліс е- ззаді нас.
Дякую.
Костя сказав, що він більше не може такого трешу пити. Йо, банда, всім привіт! Знайомтесь, це Костянтин, King of Coffee. Ми сьогодні робимо, ми сьогодні робимо дуже незвичайний випуск.
Привіт.
Стоїмо тут прямо на перехресті і записуємо маленьке для вас вступне слово. Ми сьогодні робимо тест кави на заправках. Константин – це спеціаліст, спеціаліст з кави. Він знається у цьому на всі сто процентів. Він допомагав відкривати нашу кофейню. І сьогодні ми будемо з ним їздити і, і коротше, вам показувати приколи нашої кави. Пробуємо. Так, ну я буду тестувати американо. Реально по смаку, ой, по запаху, я не знаю навіть що з, з чим зрівняти.
Трошки є на післясмаку гірчинка, але це не схоже на, на робусту, можливо, просто більш міцна арабіка.
Угу.
Можливо. І тут є кислинка, відчувається в молочному напої капучино.
Може, воно, воно скисло трошки?
Може. Ну, я думаю, якщо десяти, десятибальній шкалі, то тут е, непогано за смаком сім балів.
Десятибальна. сім балів за капучино
Да, дивлячись на те, що тут немає однорідної консистенції. І тут
і за американо. Тестуємо два напії: американо і капучино.
американо теж сім-вісім за смаком.
сім вісім за смаком. І
А на вигляд капучино десь на одиничку.
капучино вигляд на одиничку.
<laughs> Чи двоєчку.
А американо, що тут з американо і американо?
Ну, американо це американо, да, нормально.
Два відра налили і сказали пийте.
Об'єм, а, об'єм ще. Об'єм капучино стандартний повинен бути, це маленький ми взяли. Повинен бути сто сімдесят п'ять мілілітрів, а тут десь тут двісті п'ятдесят. Тобто це вже е, більше як лате. Це, це вже більш молочний напій.
Ви все почули, а ми поїхали на іншу АЗС. Хотів спитати, Костя, а скажи, будь ласка, як ти потратив у, потрап, потрапив, потрапив у цю сферу? Як, яка історія в тебе зв'язана з тим, що ти, ну, почав працювати у кофейному бізнесі?
Е, я раніше вчився на готельно-ресторанному бізнесі, е, мав багато практики барменом і офіціантом. І потім щось працював, працював, і потім мені сказали, та давай, типа, ти ж не будеш завжди працювати офіціантом. Іди, мабуть, у, у нерухомість. <laughs> Я пішов у нерухомість, і щось не пішло. Потім пішов в продажі в кол-центрі, щось теж не пішло. І я пішов, звільнився і купив кіоск, зробив, побудував, але для продажі морозива. Але морозиво не пішло, я цей фрізер продав і купив кавомашину. І в кіоску продавав каву. Потім почало вже трошки розвиватися, зробив ще кав'ярню одну, Грушевський на Лук'янівці, вона зараз працює. А потім ще одну, декілька кав'ярень там позакривали, декілька працюють. Ну, з дві тисячі шістнадцятого року. Вже зараз чотири кав'ярні є.
Ми заїхали на okko і, коротше, нам ось дали, дивіться, це в нас капучинчик, це в нас американо.
Угу.
Зараз Костянтин експертне, експертним своїм оком, оком за оком, скаже, що там і як у око.
Угу. А, ну, бачимо, що з латте-артом також тут все не так чудово, як в кав'ярні, але м- пінка тут більш, як бачите, вона більш однорідна консистенція. А, е, великих пузирків не так багато. Тобто вона краще з вигляду. Навіть не одиничка, це вже більш точно. А, більш така емульсія однорідна, я б сказав. Наскільки це можна сказати. І а, американо має пінку крема. Білу.
Ваше здоров'я.
Світлу. Щастя, здоров'я. Гаряча. А, до речі, об'єм також не класичний.
Об'ємний класичний і стакан, але менше, але менше, ніж у, менше, ніж відро.
Великий. Хоча... Хоча вони не, не, не верхом доливають, тому, в принципі, нормально. Просто стаканчик великий, а капучино стандартно наливають.
Да. Стаканчики треба міняти. Вообще.
Воно більш збалансоване, нема е, а, таке більш на фільтр схоже.
М, Нема оцеї гірчинки, такі ж, м, на після смаку. Воно більше відчувається смак арабіки, хоча температура висока кави. Зазвичай, що кава висока температура заварюється, то вона більш гірка. А тут вона і гаряча, і можна собі подумати, що ти п'єш фільтр.
І не така водяниста вона якась, ну, мені здалося, що ти скажеш.
Ну, як по, як по мені, це така вона. Не, я би не сказав, що вона не водяниста. Вона, як по мені, водяниста.
Водяниста. Все.
Да, водяниста, але вона не гірка.
Ну, якщо порівнювати з кавою wog і okko, що скажеш?
Ну, це мені більше подобається. Це теж мені більше подобається.
Ну, ми будемо висновок ще робити після того, як, да, порівнювати всю каву, яку ми смакували, але, але поки-поки оцінки такі.
Порівнювати. Тоді буде там. Ні, там шість буде, да, а тут буде десь вісім.
Да, ми можемо, Костянтин може змінювати свої, свою думку, тому що він професіонал, і в порівнянні з іншими продуктами можна таке робити, тому що, ну, ми хочемо зробити об'єктивне оцінювання кави. Сервіс дуже хороший був, дуже милі дівчата, але реально цей навязчивий маркетинг okko, він трохи напрягає. Ми хочемо тільки кави взяти, а нам вже запропонували пів асортименту А З С. Ну,
Але, ну, не прям так навязчиво, а так е- по приколу.
Ну, це може мені вже як таксисту, знаєш, воно типу напрягає, тому що я завжди на то okko. Я просто там прийшов і кажу, ну, мені паливо, наприклад, і, і все, типу. А мені ні, ні, ні. Ну, і звісно, що їх вчать, вчать тому, вчать.
На сервіс вісім.
Те дівчата не винуваті, дівчата молодці, обслуговування класно, дуже швидко розрахували, і машинка не заглючила, що теж дуже прикольно. А скажи, будь ласка, от твій бізнес, твій бізнес, коли ти, ну, за сім років, ми вже знаємо, що сім років ти в цій сфері, коли ти реально почав заробляти гроші? Так, щоб ти відчув вже, що, о, це вже, типу, ну, якийсь рівень нормального життя.
Ну, можливо, останнім часом, коли у мене вже чотири кав'ярні, ти вже починаєш відчувати щось, що щось воно заробляється. І, і...
Тобто шість років, шість років, це реально ти працював на те, щоб от зараз тільки от цей рік побачити, складний цей рік, е, так, щоб побачити хоч, що ти відбиваєш і прибуток, і в тебе з'являється прибуток від того бізнесу.
Так, тому що коли у тебе одна кав'ярня, і ти там все ще сам працюєш, то ти весь час свій там витрачаєш, у тебе немає часу, у тебе і гроші не дуже багато заробляєш. Інколи і бувають, да, такі вистріли, коли там багато в сезон, ти заробляєш колись там менше, але це все одно, ну, можна порівняти з зарплатою, звичайно, як ти ходиш на роботу, плюс-мінус.
Банда, ну що, ми, коротше, вже приїхали на іншу А З С, і зараз ми е, тут паркуємось десь якось. І це в нас А М П. О, тут можна навіть у них класно посидіти, тому В них реально кращі умови для гостів. Це правда вам кажу.
О.
Коротше, банда, в нас тут е, шухерна ситуація. Ми, коротше, представники Франко. І, так що, Франко, ми, ми вас не рекламуємо, але якщо що, за інтеграцію треба платити. Тому що ми сказали, що ми представники, бо нам сказали, що зйомка заборонена. Коротше, ми тестуємо каву, і у А Н П нам дали прикольний вибір. Дивіться, нам зробили каву ось так, класно в подачі, і, і звичайно. Тому ми дуже швидко тестуємо і, і ділаємо ноги.
Да. Оце, оце американо і це американо. Ручний метод заварювання. І е, бариста заварює, і, і машина. І можемо подивитися, що пінка крема у машини більше. Але це не, не так важливо, як смак. Спочатку попробуємо крінж версію. Тут сказали, що чесно призналися, що тут сімдесят відсотків арабіки і тридцять відсотків робусти. А оця кава трошки дорожча, на п'ять гривень десь. Да? п'ять гривень плюс капучино плюс американо. Але тут кава вісімдесят на двадцять.
Зараз нам напис- написали.
Тобто більше арабіки на десять відсотків. Капучино латте-арт зробили розетту, то це вже рівень. Для заправки це капець. М. Вершковий такий а, смак має а, ніжний. Кава теж відчувається. Це вже смак капучино. Це вже схоже. А, пінка, дивимося, що тут теж така. Але консистенція пінки краще, ніж в автоматі, бо вона більш однорідна. Кислота. Смак такий солодкуватий, вершковий, класний. Капучино з автомата більш міцна за смаком. Не така молочна, не така однорідна. О, тут пінка прям така, як желе з виду, зверху прям така плотна. Але нема теж великих бульбашок, є дуже мілкі. Дуже мілкі і трошки великі. Тобто вона краще за якості, ніж у, у wog. І зверху пінка коричнева, а не біла. Тобто це означає, що підложка краще зроблена, перемішана. Цікаво.
Але машина, що тут, що у wog, одна та, та й та сама. То
Одна фірма, може модель інша. Ну, схоже.
Кава з душею.
Да.
Тому, коротше, ну, типу, дуже, дуже непогано.
І п'ємо водичку.
І п'ємо водичку, да, ну, купили звичайну водичку, але можемо собі дозволити її взяти в стаканчик і нормально випити. І тут немає літньої тераси, але тут дуже просторий такий зал, де можна присісти прохолодно, ну, за якістю обслуговування, конкретно ця А З С, ну, прикольно, сісти і відпочити.
І саме головне, що тут є шаурма.
Да, тут є шаурма, так що можна заточити, якщо що. Все, пігнали далі. Дивіться, ми заїхали на Б Р С М, і щоб ви розуміли, я зараз присяду, Костянтин зараз рядишком зі мною сяде. В общем, тут нема де нам присісти, нічого не зробили нам, але каву ми взяли. Каву взяли і, ну, так романтично сидимо. Бачите, там ліс е- ззаді нас. Це заправка Б Р С М. Ну, це така, знаєш, типу, хіпстерська заправка. Мол, вирішуйте, вирішуйте самі, що ви хочете.
Оцінюємо каву. Оце капучино. Бачимо, що пінка теж як з желе зроблена, бачите, яка однорідна. Е, <laughs> ну, тобто така плотна. В основному така вона дуже міл, мілка, мілка дисперсна пінка, емульсія. Зараз попробуємо на смак. Американо також у нас на трошки з пінкою крема, яка у нас дуже така рідкенька. Попробуємо. Об'єм, як завжди.
Як завжди, дуже прикольний. Ну, типу, а ми ціну, ціну я, ціну щас ми, ціну щас я піду узнаю і скажу.
Угу.
Головне, перший смак.
Американо за смаком мені не дуже подобається. Десь на п'ятірочку.
Е, ну, якщо я вам на ен пі казав про каву, що вона гірка без цукру і не можна пити, то ця кава вообще, вона, ну, теж гірка, тут багато робусти, як вже я трошки розуміння маю з того. І вона не насичена, і вона не смачна. Без цукру її пити неможливо. А тестуємо ми всю каву, щоб ви розуміли, цукор ми не додаємо, тому що без цукру що, Костя?
Регу...
Смачніше, так?
<laughs> Без цукру смачніше. Ми не регулюємо якість кави цукром.
Да, але якщо, типу, ну, ти працюєш в таксі, то ти я знаю. Ти, ти я знаю, ти по-любому п'єш каву з цукром, тому що це твоя звичка. А ми хочемо, щоб ти звик пити каву смачну у наших кав'ярнях без цукру. Не забувай.
Краще взяти десерт і каву, ніж покласти пару ложок цукру. Тому що коли ти п'єш каву, ти повинен зупинитися і, так, і відчути, що подумати, що я зараз відчуваю, який смак.
Тому що це наші миті, розумієте? Це наші миті. А з цих митій створене наше все життя. Тому якщо ти сів випити каву, заспокійся і сядь, випий каву, насолод-, насолодись смаком, і все буде добре.
Значить, що скажеш, по, скажем, по смаку? Тут я десь на п'ять оцінюю.
Тут каву десь на шість.
На шість. Б Р С М. Ну, реально, ну зробіть щось для людей, тому що я бачу, що на А Н П заправці було набагато більше людей, тому що те, що вони там зробили для сервісу, ну, площу, там, столики, ну, це ж притягує людей, а то, що ви нічого не зробили, це, ну, до вас точно не притягує. Так, ну що, банда, ми приїхали на Grand Patrol, так що що, пігнали пити каву. Вже, коротше, від кави трошки підплющує, але, <laughs> але що робити?
<laughs> Да.
Дивіться, що ми маємо. Маємо капучино знову, знову маємо американо. Поки Костя вводить таблицю, я бистренько, бистренько лупану. Я вже реально ніфіга не розумію. Щас Костік скаже.
Ну, по-перше, <clears throat> тут така машинка автомат, але робила не сам ти робиш, а тобі роблі, робить це продавець.
І там вони, дівчата, щось, коротше, з собою, типа, не-не-не, сюсюкались, сюсюкались, що ми там знімаємо, побачили. І там, і там Сергій Іванович розрішив.
Бо ми хто?
Представники Франки.
Правильно.
Здравствуйте.
А тут написано, що кава Лаваца. Це така італійська кава. А, і ми спитали, скільки тут арабіків, вони не змогли не відповісти на це питання, тому що на пачці навіть це теж не указано. Але тут відчувається, що відсотків п'ятдесят робусти є. Цікаві.
На Рабустелі.
Там дуже, дуже відчувається. І кава така, що пити я таку не, не пив би. Це десь п'ять максимум балів за американо.
А от зараз тебе капучино може вразити.
Може вразити.
Може вразити, так.
Угу. Непогано. М, Молочко а, десь на шість, п'ять-шість балів. Ну, краще, ніж в Вогі.
<laughs> Краще, ніж wog, і все. Даже Б Р С М краще. Ну, ми не думали, що wog це крінж.
Ну, вершковий такий молочний смак, кава теж відчувається. Десь на шість балів я би поставив.
Самі найприкольніші стаканчики у Grand Patrol зараз. Це вони на першому місці, тому що вони як і такі і гофріровані, і не, і не гофріровані. Ну, я не знаю, як це сказати, вони такі на дотик, да, комбіновані на дотик, вони дуже, вони, вони дуже прикольні, тому ви тут платите не за каву, а за стакан.
Комбіновані. І подвійний, подвійний стакан, здається.
Об'єм дуже странно, тому що, типу, кава відро називається. Ну, є якісь стандарти, я вже знаю, я вже знаю ті стандарти, але дуже странно, чому не притримуються стандартних Стандартів кави. І, ну, воно псується і смак, і може і, і якісь відчуття.
Угу.
На цій заправці реально дуже круто і комфортно.
Але каву можна купити покраще.
Але каву можна купити в наших кав'ярнях, не забувайте про це. Пігнали далі.
Тут бачиш, яка вона велика. Прямо тут цілий аеродром.
Аеродром. Є столики. Леточка, містер, містер Гриль.
Бориспіль. Є столики вон там.
Є столики.
Угу. І є генератор, бачиш, якщо тебе.
Є, є генератор, є все.
Якщо не буде тебе електричне, електричество, тоді вони включають і можна каву пити. І хот-дог з'їсти.
Можна каву пити. І фото.
О, дякую.
О.
Дякую.
Що ми маємо? Укло нам от тут так от зробили, все прикольно. Тут є е, кавова машина дуже дорога, і бариста робить каву. І також є машина самообслуговування. І перша заправка, на якій з сьогоднішніх, ну, які ми відвідали, нам ще налили фільтр каву. Що таке фільтр кави? Костя, ти розкажеш?
Фільтр кава – це справжня чорна кава, яка заварюється е, методом pour-over. Е, кава засипається в фільтр і е, зверху проливається вода. Е, так кава повністю заварюється е, і плюс відфільтровуються е, зайві речовини цим паперовим фільтром. Вона більш міцна виходить, але більш за смаком більш легка, збалансована. сорок дві гривні американо і сорок сім гривень капучино. І ціна однакова, що з машинки, що е, бариста робить.
Тому ми, ми, ми реально можемо зробити такий висновок ще один, що краще завітати сюди на заправку і скуштувати каву у нормальній посуді, типу ось, ось так, от як вона виглядає
Капучино на автоматі.
на автоматі.
Ну, зовнішній вигляд на, на два бали. Тому що пінка дуже рихла і багато великих пузирків. За смаком десь на п'ять. Mm.
Тобто klo і wog, вони десь рядишком. Хтось казав, то вони одна фірма.
Тепер спробуємо капучино з ручною роботою. На вигляд. На вигляд я поставив сім, тому що є вже трошки схоже на капучино, але не мало латте-арту. Але це все одно рівень для, для заправки.
За смаком десь сім. М. Американо непогано, за смаком е, у пластиковому стаканчику. Десь на шість балів.
Ну, теж відчувається робуста, реально.
Да. А якщо з чашечки, так, так завжди смачніше з чашки пити. Ні, робуста відчувається на після смаку, тому шість. Не можна багато поставити. Однаково.
Однаково.
За смаком.
Але фільтр кава дуже смачна. Ну, сервіс прикольно. Ну, дуже класна така стильна АЗС, дуже простора, дуже зручна, дуже багато місця, тому якщо KLO буде такі заправки робити, то для людей це реально круто.
Да, на десять. Дуже класний дизайн тут, і як кав'ярні стільці, і дерев'яні фанерні такі столики.
Об'єктивно, ця АЗС поки що просто за якістю сервісу, ну, зараз найкраще. Ми їдемо далі, жмемо педалі. Ну і що, як не без крінжа, ми заїхали на... Ми заїхали на Барс. Є, це Барс. Але ми всі знаємо, що таксисти зазвичай заправляються на цій заправці, тому що тут нормальний газ і можуть теж випити каву. Тому, звичайно, я вирішив змучити Константина і на самий такий кавовий куточок не, <laughs> не благополучний, може. Тому мені дуже цікаво, що він скаже зараз про смакові якості кави з Барсу.
Ціна у нас американо двадцять шість гривень. На вигляд вона на четвірочку. Четвірочку. Така чорна, зверху пінка така дуже біла із пузирками. На смак три, трійочка. Якщо не, якщо не менше. Бачимо, що капучино взагалі no пінки. Це як схоже на американо з молоком з холодним. Тобто зовнішній вигляд на
На ноль?
менше одинички, значить ноль. Теж десь на, на два, на три. Ну, тричку. Так, на тричку.
Блін, може, може вони переплутали і нажали кнопочку американо з молоком?
Ну, я не знаю, а капучино без пінки взагалі.
Капучино без пінки, тому, коротше, такое.
Да, сервіс, ну, інфраструктура, яка у нас тут немає де посидіти, можна тільки постояти біля <laughs> монтажа.
Шиномонтажа.
Але добре, що я де хоч поставити стаканчик, це вже плюс.
Да. Да, ми ось так тут розположились.
Е, мало місця в самому кіоску, де продається кава. Кавомашина у них Liberties автоматична. Е, об'єм нормальний, Як завжди.
Але ціна на газ дуже класна, двадцять вісімдесят вісім. Тому якщо за газом, то сюди, а якщо за кофе, то до нас в кафе, кофейні. Костя сказав, що він більше не може такого трешу пити. <laughs> Ну, люди, люди, котрі звикли до стопроцентної арабіки, до незвичайних способів приготування кави, вони вже не то, що на заправках не п'ють каву, вони, ну, минають мимо, ми, ми, мимо, мимо минають той, той кавовий куточок, тому що вони розуміють, що то є, ну, не, не кава, а кавовий продукт. Йоу, банда, ну що, ми закінчуємо нашу серію нашого сьогоднішнього е, серіальчику і підводимо підсумки сьогоднішніх наших подорожей і вражень від тої кави, що ми сьогодні куштували. Костік каже, що його дуже ковбасить вже від, <laughs> від тої кави і, і того кофеїну.
Ну,
Отже, слухаємо Костянтина.
перше, перше місце у двох. В klo і в А Н П. Тому що там є кава з кавомашини, яку робить бариста, і там, і там. Тому е, приблизно кава за, за смаком е, плюс-мінус однакова, смачна і там, і там. Є де посидіти. Далі вже йде okko, Grand Patrol і wog. І потім вже БРСМ і БАРС.
Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, зайти на Костянтина сторінку в Instagram, подивитись, як він, як він веде свій кофе-світ, кофе-світ, так, і запрошуємо вас у його кофейні, де вони саме знаходяться.
Є на Лук'янівці, Грушевський, є на Політеху, там де Смарт Плаза, Декаф, ще є Декаф на лівому березі біля Комфортауну на Соборності п'ять. І Блаблакава на Петлюри біля вокзалу.
І можете ще до мене заїхати в кав'ярню ес три кафе, там е, натиснути чотири трієчки і решітку, і ми вас з радістю зустрінемо і дамо смачної запашної кави спробувати. До речі, в мене по промокоду ЮТУБ ТАКСІ двадцять відсотків знижка всім, всім таксистам, тому приїжджайте.
Салямі.